Всім доброго ранку, друзі. У нас знову зима. Лягали спати весною, проснулися зимою. Мінус три морозу і снігом за ніч все присипало. Були калюжі, текли струмочки, а тепер ось все засипало сніжком. Сьогодні субота в нас. Я йду до роботи. Ну і зніму для вас природу гарно засніжену. Ходімо зі мною. Отаке небо, друзі. Незрозуміло, якого кольору, чи на сніг, чи на дощ. Скоріше, що на сніг. Прогнози говорять про те, що буде дві неділі мінус двадцять градусів морозу. Будемо чекати, будемо бачити. Ось таке небо тут з іншої сторони, де сонечко сходить, то рожеве. На мороз або на вітер. Зараз легенький вітерець у нас. Так що зима знову повернулася. Ну, добре, що є сніг, і навіть якщо й буде двадцять градусів морозу, але ж сніг є не на голу землю, то вже добре. Це є добре. Не хочеться зранку дуже вставати. Я просипаюсь о шостій, поки сніданок приготую на роботу, поки туалет собі наведу. І так уже й пора виходити до роботи. Птички, хоч і холодно, співають, чуєте? Виспівують, як їм не холодно. Синички вже в нас прилетіли до кормушки, уже снідають. І одна прилетіла, сіла на кормушку і співа, виспівує, виспівує, гукає інших. Що хочу сказати, що не знаю, як інші птички, а синичка одна не їсть. Прилетіла і кличе інших. Хай їх буде десять, хай двадцять, але вона не з'їсть, поки не прилетять. Ялиночки, як гарно закидало сніжком.
Холодно, друзі, хоч і три градуси морозу, але холодно. Господині готують сніданок своїм, своїй родині, а чоловіки, ось я вулицею йду, три чоловіки відкидають сніжок. Не сплять, також працюють. А це ось така краса можжевельнику. У мене є кухонна дошка з можжевельника. Коли я на ній починаю працювати, вона пахне, дуже такий аромат у неї. І з роками, скільки вже років вона в мене, з роками той аромат, запах не уходить. Так що в кого нема, є можливість, придбайте, не пожалкуєте. Ну, а як же ще без очітка? Я його люблю, його кульки. Ось, будь ласочка. Хочеться на санчатах покататися. Хочу на санчатах так покататися, але ж нема таких санчат, щоб я могла на них <laughs> покататися, або щоб хтось мене на них покатав. Мабуть, тільки що целофановий мішечок та на нього сісти та й покататися з гірки. Але дітки, які катаються на гірки, неправильно бабушку зрозуміють. <laughs> І не тільки дітки, а й дорослі. А ось які красуні, але чомусь снігу небагато на них. Мабуть, затишно тут їм, така висока. Їм, мабуть, тут затишно й до них не дуже добрався сніжок. Або вітер обтрусив, бо ночі був сильний вітер, було чутно. Ото господарю буде роботи, як прокинеться, сніжку треба змести, завести. Ось такі кущики сніжком засипало, гарнюні. Присипав сніжок, а з вечора ще була весна, то дощик і мокре, мокреньке було та прибило до землі, та сніжок ще додав, та й так вийшла така, така краса. Ось так гарно на небі зараз уже.
Коли йдеш, знімаєш, їдуть машини, призупиняються, виглядають у вікно, і люди, які відкидають сніг, також дивляться, дивляться дуже таким поглядом. Не є добрим, всім розказую, що я знімаю природу і ви мені в кадрі не потрібні, тому не ображайтесь і не хвилюйтесь. Птички летять уже на звалище собі добувати їжу. Сліди вже є, хтось уже поперед мене також, мабуть, відправився на роботу. Кожного своя. Ось так потихеньку, друзі, я дійшла до зупинки. Дякую, що ви зі мною пройшлися по морозі, не полінувалися проснутися. Всім вам, друзі, міцного здоров'я, миру нам, перемоги скорішої. Бувайте здоровенькі. До нових зустрічей, до нових відео.